Вітаю вас, церква! Радий вас усіх бачити сьогодні. Тема, про яку я сьогодні буду говорити, називається «Чистота серця». І я хочу говорити не про наше фізичне, не тілесне серце, а про духовне серце, яке Господь дає нам при народженні згори. І то духовне серце є нашими емоціями і думками, з якими ми живемо. Наше тілесне серце появляється приблизно на 18-19 день після запліднення, і воно являється якби почти з самого початку нашого життя з нами і дає нам життя. То так само і духовне серце Господь дає нам спочатку, і якщо воно наше чисте, і ми ним возростаємо духовно. Хотів би прочитати вам один віршик, він записаний в Євангелії від Матвія, 5 голова, 8 віршик. «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Тобто в цьому віршику ми бачимо, наскільки важливо мати духовне серце чисте, бо тільки той, у кого воно чисте, буде бачити Бога. Бо написано: «Нічого нечистого не війде в мій дім». З самого початку Господь дає нам чисте серце, сильне серце, но живучи в цьому світі, в ньому є багато тих хвороб і зараз, які ми можемо підцепити, і вони будуть, ми можемо підцепити ту хворобу, яка буде заражати наше серце і загрязняти його. Но Бог залишив нам такі поради, застереження, як нам держати своє серце в чистоті. Вони записані в притчі Соломона, 4 голові, з 20 стишка буду читати. «Сину мій, будь уважний до моїх слів, прихиливши своє вухо до моєї мови. Нехай ці слова не відходять з-перед твоїх очей, зберігай їх у своєму серці, бо вони є життям для того, хто їх знаходить, і здоров'ям для всього його тіла. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика. Нехай твої очі дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обміркуй стежку для своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть надійні. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, стримуй свою ногу від злого».
Да, то есть, читаючи ці віршики, цар Соломон каже нам, щоб ми все, що ми зберігаємо, щоб ми більше всього берегли серце, бо воно дає нам життя. І далі він пише, щоб ми відкинули нещирість уст, тобто, щоб ми слідкували за тим, як ми говоримо, з ким ми говоримо, щоб ми слідкували за тим, що ми дивимося, куди дивимося, щоб ми стерегли, обмарковували стежку для своїх ніг, тобто не ходили туди, куди не треба. І в самому останньому 27-му віршику написано: «Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч». Тобто, якщо ми йдемо по дорозі Божій, по якій веде нас Бог, нам треба йти прямо і не звертати, і не дивитися на край, ні на один шаг, якби, щоб ми не відійшли від цієї дороги. Тому що наше тілесне серце, воно є дуже, воно є грішне, воно є заражено тим первородним гріхом. І дуже важливо нам слідкувати, за яким серцем ми, до якого серця ми прислуховуємося, до фізичного чи до духовного. Того, що всі сьогоднішні психологи говорять нам: прислуховуйся до серця, що воно тобі говорить, роби те, що воно тобі каже. Але я хочу вам дати таку пораду, щоб ви прислуховувалися до вашого духовного серця, слідкували за тим, що Господь каже на ту ситуацію, і робили так, як Він говорить. Да, і в мене є, я підготував таку біблійну історію. Вона буде про Соломона. Вона записана в книзі Перша книга царів, 3 глава, з 3 віршика я буду читати. Соломон любив Господа, дотримуючись настанов свого батька Давида. Проте він також приносив жертви і звершував кадіння на узгір'ях. Якось цар вирядився в Гівеон, щоб там звершити жертвоприношення, оскільки це було найвидатніше місце. І Соломон приніс там, на тому жертовнику, 1000 всепалень. У Гівеоні Соломону вночі уві сні з'явився Господь. Бог сказав йому: «Проси, що я мав би тобі дати». В Євангелії від Матвія ми читали, що тільки ті, в кого чисте серце, будуть бачити Бога. І читаючи ці віршики, ми бачимо, що Соломон мав чисте серце, він ходив перед Богом, і Господь з'явився йому уві сні. І по Цьому прикладу ми зараз будемо бачити, які привілегії, так скажемо, ми можемо мати, ми будемо мати, маючи чисте серце і ходячи чисто перед Богом. Господь каже Соломонові: «Проси, що я мав би тобі дати». Тобто Бог дає нам можливість просити в нього щось. І з 9-го віршика буду читати, що Соломон просить Господа. «Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше хто потрапить правити цим великим твоїм народом?» І сподобалось Господу, що Соломон просив саме цього. Тому Бог відповів йому: «Оскільки ти попросив саме таке, а не просив собі довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Ось я даю тобі мудре і розумне серце, так, що такого, як ти, не було перед тобою, і так само після тебе не з'явиться подібний до тебе. Але я дам тобі також те, чого ти не просив: багатство та славу, так що рівного тобі мужа не буде між царями протягом усього твого віку. Коли ти ходитимеш моїми дорогами, дотримуючись моїх заповідей і моїх настанов, як ходив твій батько Давид, то я продовжу також і твій вік». Тобто ми бачимо, що Господь дає нам не тільки то, що ми просимо, а й то, що, як, напевно, хотіла би кожна людина цього світу, то багатство, славу, довголіття. Но в цій історії є так само і друга сторона, яку я теж хотів би зачитати. І там ми побачимо, які є наслідки, коли ми загубляємо ту чистоту нашого серця перед Богом. І та історія записана так само в першій книзі Царів, 11 глава, з першого стишка. Цар Соломон, крім дочки фараона, покохав багато інших чужоземних жінок: моавійок, амонійок, едомок, сидонянок і хетейок, тих народів, щодо яких Господь ізраїльтянам сказав: «Не рідніться з ними, як і вони не повинні ріднитися з вами, бо, напевно, вони схилять ваші серця до своїх богів». Саме з ними єднався Соломон, обдаровуючи своїм коханням. Отже, в нього було 700 дружин і 300 наложниць. Ці дружини розбещували його серце. Так сталося, що в похилому віці жінки настільки відвернули Соломона до чужих богів, що його серце втратило цілковиту відданість Господу, його Богові, як було серце його батька Давида. Внаслідок цього Соломон став послідовником сидонської богині Астарти та Мілкома, амонійської Гедоти.
Те, що Соломон робив, було злочином у Господніх очах, адже він перестав бути щирим щодо Господа, як його батько Давид. У той час Соломон збудував на горі навпроти Єрусалима капище з жертовником моавійській гидоті, Кемошу та Молоху, мерзенному ідолу амонійців. Щось подібне він чинив і для всіх інших своїх чужоземних дружин, котрі там звершували кадіння і приносили жертви своїм богам. І Господь розгнівався на Соломона через те, що він відвернув своє серце від Господа, Бога Ізраїлю, який йому з'являвся двічі, і особливо наголошував йому, щоб він не пішов услід інших богів, проте він не дотримався того, що йому заповів Господь. Тому Господь промовив до Соломона: через те, що ти так чиниш і не дотримуєшся мого заповіту та моїх заповідей, що я тобі наказав, я неодмінно відберу твоє царство від тебе і дам його твоєму слузі. Однак я цього не зроблю за твого життя, заради твого батька Давида, але відберу його з рук твого сина. Тут ми бачимо, що Соломон почав брати собі жінок з других країн, почав на них женитись, і якби тим самим він не послухався наказу Господа, який казав йому не женитись, не єднатись з тими жінками. Бо вони можуть відхилити тебе від твого Бога. І так воно і сталося. В похилому віці Соломон почав поклонятися тим самим богам, що його жінки, почав строїти їм жертовники. І на його прикладі ми можемо побачити, як важливо нам, християнам, віруючим людям, обирати собі дружин, женитися і виходити заміж за християн так само, щоб не спокуситися і не відійти від нашого Бога. І ми бачимо, що Соломон тим самим розгнівав Господа і накликав на себе, не тільки на себе, а й на свого сина гнів Господній. Бо в 12 стишку написано: «Однак я цього не зроблю за твого життя, заради твого батька Давида, але відберу його з рук твого сина». Тобто Господь каже, що я заберу твоє царство, але заберу не від тебе, а від твоїх нащадків. Бо написано: благословіння Господнє в 1000 родів, а прокляття до четвертого роду. То якщо ми грішимо перед Богом, то ми тим самим обрікаємо і своїх нащадків на гнів Божий, на життя без нього, на ті прокляття в їхнє життя.
Но хочу вам сказати, що навіть у цій ситуації Бог дає нам виход, і тим самим виходом, спасінням є сам Бог і Слово Його, Біблія, читаючи яку ми освячуємося, очищаємося. Того закликаю вас, церква, ходіть чисті перед Богом, читайте Біблію, освячуйтеся і будьте чисті перед Ним, бо тільки чисті серцем будуть бачити Бога. Помолимось.